Слава Україні! Сьогоднішній день, десяте квітня дві тисячі двадцять третього року, проходить в Одесі під особливим гаслом. Вірніше, гаслом, яке стало нашою формулою життя на найближчий час до здобуття перемоги. Перемогли нацистів, переможемо рашистів. Дякую всім дотичним до оборони та захисту нашого рідного краю. Дякую та вірю в Збройні Сили України. Дійсно, Одещина сьогодні зустрічає день визволення від нацистів. Так, на зміну нацистам прийшли інші окупанти, але саме сьогодні у нас є історичний шанс зробити нашу землю назавжди вільною. Вільною для наших дітей, для наших майбутніх поколінь. Я дякую всім дотичним за те, що ви тримаєте стрій, за те, що ви не смієтеся над війною, але ви посміхаєтеся під час неї. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, не забувайте, що на завтра в Одесі та в Одеській області штормове попередження. Чи є ворожі загрози? Так, до настання перемоги вони є, на жаль, постійними. Ми говоримо про можливі атаки дронами камікадзе та про ракетні обстріли. Але ми сильні і ми незламні, бо ми українці. Ситуація в регіоні є повністю контрольованою. Тримаємо стрій. Слава нашій нескореній нації і смерть ворогам. Все буде щонайкраще.